Шановні підписники, і гляньте, що привезла компанія Green Way Auto із Європи, а точніше з Німеччини. Це Volvo V шістдесят D три, автомат. І що? R-Design, друзі, справжній R-Design. Гляньте. Гляньте на цю красотку. дванадцятий рік. Без єдиного підкрасу, нефарбований автомобіль. В ідеальнішому стані. Дуже-дуже велика рідкість привезти в такому стані V шістдесят в такій комплектації. Що візуально, що технічно. Дуже класний збережений стан. З правильним двигуном, з правильною коробкою. І в такій R-Design Sport Style комплектації. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбопокриття, покажу салон, стан салону. Технічно. Ну, машина просто бомбезна. По ній от, ну, зовсім питань нема ніяких. І рідкісна така комплектація в такому хорошому стані. Отже, поїхали. Допуски до ста двадцяти мікрон. вісімдесят дев'ять, сто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто, вісімдесят два, капот алюмінієвий, п'ятдесят чотири. І гляньте, сколів нічого такого немає. вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сто два, сто один, сто, дев'яносто один, сто дванадцять, дев'яносто шість, сто десять, пластик, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто чотири. Друзі, жодна деталь не фарбована. Тепер ж більш детально буду показувати максимально близько кожну деталь. Пороги оце пластики, вони заходять аж туди під дніще. Не бояться корозії, не бояться пошкоджень. Гляньте, який стан цієї машини. Омивачі фар, лінзована оптика, ксенон, датчики світла, дощу, City Safety, радари, система безпеки, машина притормажує. Всі зазори ідеально рівні. Ну от я на відео по максимуму покажу вам всю інформацію по цій машині, тому, в принципі, стане зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вас і їхати на перегляд. Карти, складування дзеркал, пластик, пороги, гляньте. Крісло водійське, комбіноване, R-Design від штамповки, руль R-Design, спортивні педалі. Все скло по периметру рідне, лобове мінялось. Ось стан карти. Ззаді диван. Широчезний підлокотник з пеналом.
Є фаркоп, є парктроніки ззаді. Стан вихлопних, чистенькі. Величезний багажник. Ось ця спинка пасажирська скидується туди. Такі хромовані релінги. Стильно. Ось стан карти. C I P S. Система комплексна безпеки від бокового зіткнення. Там підсилений сал, е, кузов від бокового зіткнення, двері підсилені, ну і так далі. Багато там всяких фішок. Так, ну тепер заведемо, подивимось, як працює двигун. Подивимось по функціоналу, що у нас є. Електроручник. Стан руля, гляньте. Голуба така приборка R-Design. Клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь є, система старт-стоп є. Два ключі. Без проблем завелась, ніяких помилок, нічого немає. Класний звук тут. Дуже багато настройок. Вон. Активні фари, система City Safety, можна відключити, підключити і так далі. Ще одна настройка Drive, старт-стоп, екологічна їзда. Можна налаштувати, гляньте, скільки, скільки різних настройок. Йдемо далі. Інші настройки. Дуже багато різних настройок. По автомобілю, по підтримці водія, системні настройки, настройки клімата, інформація там різна є. Йдемо далі. Є навігація.
Зараз загрузиться. Так, тепер подивимось під капотом, як працює наш двигун. Про двигун є що розповісти, про цю коробку теж. Це шестиступеневий гідротрансформатор Aisin японський. ю ес бі A U X, це все є. Холодом клімат працює, дує, все нормально. І працює наш автомат із п'ятициліндровим оригінальним вольвовським двигуном. два нуль дизель, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, D три двигун. Ось наш знаменитий двигун. Вон там вказано, коли ГРМ мінявся, сто сімдесят сім тисяч. В общем, на дев'яносто тисяч міняється ГРМ на цих двигунах. Ну, кожні дев'яносто тисяч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Форсунок. Гляньте стан трубочки, це все. Наскільки воно добротне. Ну і звук двигуна. Дуже потужний двигун. Друзі, триста п'ятдесят ньютон-метрів. До сотні ця машина розганяється за дев'ять секунд на автоматі. Розхід палива. Траса п'ять. Змішаний цикл шість, шість з половиною, місто вісім. Ну, в залежності на якій швидкості їхати, ну, цих показників можна отримати. Ось поперечка, розпорка R-Design. Дуже класно працює двигун. Один із кращих у своєму класі. Так, по вихлопу. По вихлопу. Тут все добре. Екологія на місці, все дуже добре. Фаркоп зйомний. Зимова резина, як нова, дуже хороша. Континенталь, нові тормозні диски, верніш колодки вон Volvo, бачите, оригінальні стоять. двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять колеса. Класна шумка, збитий автомобіль. Тому, друзі, Є такий у нас R-Design Volvo V шістдесят на автоматі. Хто шукає таку машину, дуже хороша ціна. Для такого стану і такої комплектації дуже хороша ціна. Звертайтесь, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО, автомайданчик. В будь-який момент готова до першої реєстрації МРЕО. Сертифікат зроблений, все зроблений. До речі, зараз покажу, хто власником був цього автомобіля. Якщо я не помиляюсь, то якась мадам їсть. Було два власника. Було два власника. І другий власник ось Катрін Хайерман. сімнадцятого року. І тут в маленькому брифі вона теж є. Тому, друзі, це по історії цього автомобіля. Звертайтесь, приїжджайте, дивіться, любе ес те о для перевірок по цій машині без проблем. Якщо ви з регіону, то в той же день можемо вам допомогти зареєструвати, будете на київських продономерах. Якщо хочете свої регіональні, то робимо пакет документів на протязі години, робимо страховку, їдете до себе в регіон, в МРЕО отримуєте свої номера. По базі МРЕО всі ці документи будуть проведені. А також анонсую, що у нас, подивіться, скільки приїхало Volvo. Бачите, ще чотири штуки. Є що вибрати. На цьому завершую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. Кожен тиждень нові поставки. Ми спеціалізуємось по Volvo, у нас завжди дуже-дуже-дуже їх багато. На цьому, друзі, все. До зустрічі!